Закінченіє. А сюю повість або казку та розказував мені покійний Панас Мисюра, коли знаєте, і вона дуже довга. Там є таке, що й пан Халявський, Дем'ян таки Омелянович, от що настановили сотником у славному сотенному містечкові Конотопі на місць Микити Уласовича пана Забрьохи, дуже швидко перед начальством щось процвиндрив, і його сотенства змінили. А його жінка, себто Олена Йосиповна, що була панна Хорунжівна і попереду жила у безверхому хуторі, що на Сухій Балці, так щось там якось то <clears throat> поброїла, не знаю, і що, і як. Тільки мужик їй і очіпок збив, і всі патли пообривав, і очі попідбивав, а далі підрізану водив по всьому Конотопу по вулицям, а писарю, що намість Прокопа Ригоровича Пістряка став, молодий парень, з собою чорнявий та красивий, та узяв та пів голови йому впродовж оббрив та й прогнав від себе. Усім же їм се сталося ось за що. Пану Забрьосі, щоб не здававсь на писаря, а робив сам, як він є начальник, та щоб робив по правді, щоб слухав, що приказано від начальства, а то йому начальство передписує в похід іти, може боронити народ від неприятеля, а він узяв заполіскувати жінок, бач топити відьом, щоб вернули дощ на землю. Буцімто відьми можуть проти небесної сили яку капость на світі зробити. Усе йде по Божому повіленію. Так щоб не топив народу, бо поки до відьми добрався, скільки душ згубив позанапрасно. Щоб не удавався в чаклування, покинувши Бога милосердного, бо чортяка зараз через свою наймичку Зубиху попорався над ним добре і що й у вирій полетів, мов гусак, людям насміх. Пістряку Ригоровичу, щоб не обдурював свого начальника, не пошивав його в дурні, а щоб робив і казав перед ним усю правду. Щоб, розсердившись на людей, не робив їм біди, як тут з жінками, на кого сердився, а скільки душ занапастив, у воді потопив і сиріт зоставив. А що найпуще, щоб не пив так цупко горілки. І пану Халявському з його жінкою не минулося, не пожили у ладу. Зачим зараз кинулися до відьми? Зачим через чаклування та ворожіння, покинувши закон святий, собі побралися? Еге. Хоч і прийняли шлюб, та як не через Божу волю, а через Явдоху та через її реп'яхи та кісточки сушеної жаби, так воно усе й пало прахом.
А що Зубисі досталося, так нехай Бог боронить. Поки пан Халявський був конотопським сотником, так пожила у розкоші. Був її батрак, була наймичка від сотника панщиною приставлена, і на ралець ходили люди до неї зараз після сотнички, і ніхто не смів її не тільки відьмою або чим взивати, та ще й величати її по мненню Семеновна або пані Зубиха. От до чого було прийшло. Як же та пана нашого Халявського змінили, так і на неї увесь мир плюнув. Та вона таки швидко зачахла, зачавліла і скоро дуба дала. Та ще не зараз і вмерла, що вже страждала. Умира і не вмира, і руками, і ногами не двига, а стогне на всю хату, так що й на вулицю чути було. А тут ще кіт її розходився та нявчить за нею, скільки є духу. От там-то не страшно було. Далі зірвали стелю, тут, де взявся ворон, та чорний, чорний, улетячи у хату, надлетів над неї, крилами махнув, тут їй і амінь. Тільки зуби вискалила. А кіт так і лопнув, як пузир, а ворон, хто його зна, де й дівсь. Нікуди її по-людськи ховати. Виволокли за село, зарили ницю яму, прибили осиковим кілком та зверху і заплівши, щоб не скочила. Собаці собача смерть. От вам і конотопська відьма.